Восьмирічна Злата Голощак поспішає до місцевого ліцею №3. Сюди, каже, йде по знання, а ще щоб допомогти татові, який на фронті. На перервах Злата створює прикраси з кольорових резинок, плете браслети та чокери.
Якщо мені важко, то я можу оцею паличкою спользуватися. Тут є різні кольори, навіть є по два цвіта.
Власноруч створені прикраси продає по 50 та 20 гривень. Гроші, розповідає Злата, збирає для Збройних сил України. Тато служить в одному з танкових підрозділів. Саме для його бригади і збирає кошти.
Він нам сказав: "Молодець, бо ти допомагаєш воїнам. Бо я знаю, що ти моя донька і ти знаєш про війну".
У класі, де навчається Злата, облаштували патріотичний куточок. Там розмістили стяги з подяками від бригад, окремо вирізки з газет про волонтерство восьмирічної школярки. Класна керівниця Наталя Шевчук каже, в їхньому ліцеї багато дітей, в яких татусі військові, тож армії допомагають усі разом.
І ярмарки, і гроші на ЗСУ замість квітів вчителю, наприклад, на 1 вересня, чи якісь інші свята. Постійно донатимо. У нас, так як батьки мобілізовані, то часто бригади оголошують якісь збори. Ми також активно приймаємо у тому участь і передаємо ці кошти. 1 вересня, коли дітки завітали, ми також Златусі подякували за те, що вона проявила таку свою громадянську позицію. Як мені класному керівнику, так і нашим діткам було приємно побачити Златочку і на шпальтах газети, і також прочитати про неї в інтернеті. Тому ми пишаємося, що в наших рядах є така учениця.
12 серпня на сторінці Ладижинської територіальної громади опублікували інформацію про те, що восьмирічна Злата Голощак на підтримку Збройних сил України передала 1300 гривень. За словами мами Ольги Голощак, таку суму доньці вдалося зібрати з продажу дитячих поробок.
З садочка ми не викидали її якісь картини, які вона робила, аплікації, малюнки, все. Кажу, ну давай повибираємо, які там самі, як то кажуть, найгарніші. Ми вибрали, і вона бігала по вулиці і продавала, хто скільки дасть, хтось 20, хтось 10, хто давав 50.
Влітку донатили більше, зараз на першому місці навчання. До волонтерства, каже мама Ольга Голощак, Злата повернеться на осінніх канікулах. Тоді і реалізовуватиме прикраси, які створює зараз. Дар'я Красовська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниччина.